Христос, Господь і Спаситель людських душ, пропонує ще сьогодні вибір тобі, друже. Він стоїть з протягнутою рукою, і Він хоче дарувати тобі спасіння. Він є той цар, Він є той владика, котрий ще дає людині вибір. І каже: сплячий, уставай, доста спати. Скільки ти будеш спати, відкрий очі, відкрий вуха, подивися, який я люблячий і милуючий Бог. Каже, залишив славу неба і прийшов за тобою на цю землю, так само, як за тим Хомою. Всі учні бачили, ви знаєте, Ісуса, а Хома ще не увірував, бо не був там, а він за ним одним прийшов у той момент. І каже: Хомо, ти не будь невіруючий, а будь віруючий. І ви знаєте, щось подібне сьогодні Ісус Христос пропонує ось в цьому вірші правильний зробити вибір у своєму життю. І вірш називається «Вибирай». Душа так прагне води живої, а серце лине до джерела. Душа бажає знайти спокою, а спокій тільки біля Христа. Лиш там, мій друже, знайдеш утіху, Ісус тягар твій важкий здійме, тебе обгорне любов безмірна, Спаситель сльози твої зітре. Повір, що в світі знайти не зможеш більшого щастя, як є в Христа. Цей світ лиш душу твою тривожить, в ньому неспокій і марнота. Є дві стежини, є дві дороги, одна вузенька веде у рай, простора інша веде в безодню, а ти, мій друже, лиш вибирай. Дав Бог свободу, за нами вибір, скінчаться скоро земні літа, і злетимо ми у небо синє, якщо прийняли в життя Христа. Без Бога, друже, в земній дорозі не раз заплачеш на самоті, а з Богом хоч і посієш сльози, та скоро радість пожнеш в житті. Сьогодні небо іще відкрите, Бог приготовив для тебе рай. Все для спасіння зробив Спаситель, а ти, мій друже, лиш вибирай. Слава Богу!